Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такого дуже смачного кролика. У мене ось такий кролик, вага мого кролика два з половиною кілограми. Я його попередньо трішки промила і далі, що потрібно зробити, це розділити його на частинки. Буду відрізати ось ці задні лапки, передні і спинку також на декілька частинок. Всього кролика я ось розробила, переклала шматочки в миску і тепер заливаю холодною водою. І тепер в такому вигляді залишаю м'ясо постояти десь на декілька годин, щоб прибрати зайву кров. Кролик у мене простояв у воді трішки більше трьох годин, всю воду я вже злила, а шматочки, наскільки це було можливо, просушила. Тепер до м'яса додаю приправу, сіль, по одній столовій ложці тут у мене солі, трошки більше, ніж столова ложка приправи до курки і десь дві третіх чайних ложки суміші перців. Все добре тепер перемішую, аби кожен шматочок був покритий спеціями. Тепер всі шматочки кролика мені попередньо потрібно буде обсмажити. Для цього мені знадобиться також борошно, і у мене вже розігрілася сковорідка із олією. Кожен шматочок кролика я буду добре панірувати в борошні. Перекладаю на сковорідку і на достатньо великому вогні буду обсмажувати до рум'яності з обох сторін. Ось до такого стану обжарила я м'яско з двох сторін. Це швидко робиться, буквально по одній-дві хвилинки з кожної сторони. Прибираю зі сковорідки і буду смажити наступну партію. Всього кролика я пересмажила, поки що його на декілька хвилиночок відставлю. І додатково нам ще будуть потрібно ось таких два середніх апельсина і чорнослив. Чорнослив я просто промила водою гарячою, не замочую, навіть якщо він у вас буде твердий, замочувати його не потрібно. І оскільки в мене чорнослив був достатньо великого розміру, то я ось кожну розрізала навпіл. Тепер, що стосується апельсину. Апельсин я також добре промила і кожну буду нарізати ось такими нетовстими скибочками. Надалі кролика я буду запікати, і для цього я підготувала ось такий казанок. На дно викладаю трохи апельсинів та частину чорносливу. Зверху викладаю шматочки кролика. Далі знову розкладаю скибочки апельсина, також додаю чорнослив і знову шматочки м'яса. І так буду робити до кінця, поки не закінчаться продукти.
І ще окремо підготую заливку для м'яса. Мені знадобиться чотириста мілілітрів холодної води, до неї додаю таку повну столову ложку меду. Добре все перемішую, аби максимально розчинити мед. Далі цією водичкою з медом заливаю кролика і накриваю казанок кришкою. Тепер буду відправляти у духовку. Духовка має бути зараз розігріта на максимум, у моєму випадку це двісті п'ятдесят градусів. Після того, як поставлю казанок у духовку, температуру скидаю до ста п'ятдесяти і буду готувати три годинки. Три годинки у мене минуло. І ось такий кролик у нас в результаті вийшов. Скільки вийшло ще смачної ароматної підливки, дістану один шматочок. І хочу показати, який вийшов всередині. Ось все чудово приготувалося. Погляньте, яке ніжне м'яско вийшло. М'ясо кролика дієтичне, а відтак не лише смачне, а й корисне, тому за нагоди обов'язково приготуйте. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.